Багато квітів, живий коридор на узбіччях вулиць, українські прапори, невимовний жаль та пекучий біль. Словами важко загоїти у серці болючу рану втрати. Сьогодні в останню дорогу провели загиблого героя Климкіна Сергія Романовича, мешканця села Безброди. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Йому було 35 років. Попереду ціле життя, мрії, плани, які перекреслила цинічна, підла та безжальна війна Російської Федерації проти України. Красивий, сильний, чесний, розумний, працьовитий та відданий своїй батьківщині. Саме таким залишиться в нашій пам'яті Сергій. Героя, який віддав своє життя за Україну, живим коридором пошани зустрічали рідні, близькі, друзі, побратими та жителі Буської та Красненської громад. Поховали Сергія з усіма почестями під залпи почесної варти. Складаємо доземний уклін родині, яка виховала справжнього патріота, та розділяємо невимовний біль важкої втрати. Низький уклін захиснику, перед яким ми всі в неоплатному боргу, повідомляє Красненська селищна територіальна громада. Світла пам'ять і шана Герою України.